Чому саме такий текст "Ви записані на прийом"? Оскільки він е, нібито як е, викликає у людини цікавість, що ж саме вже скрите за е, цим текстом, яке ж це послання, куди воно веде. І при переході е, за допомогою методів соціальної інженерії людей заставляють, е, нібито пропонуючи, але заставляють ввести певну інформацію або ж завантажити будь-які файли до е, системи телефону, це або Android, або iOS, які в тому числі можуть бути шкідливим програмним забезпеченням, або ж надати доступ до якихось своїх акаунтів. Тому, в принципі, якщо ви знаєте, що ви нікуди не записувалися і не очікуєте ніяких підтверджень про запис або отримання посилки, або щось інше, ні в якому разі не переходьте за такими посиланнями, але якщо все ж перейшли, не вводьте ніяку інформацію, не давайте пристрою автоматично завантажувати будь-які файли та не вводьте ніяку свою конфіденційну або персональну інформацію. І все буде добре.